Малята, сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Послухайте віршика. Увійшов татусь до хати. Гарна книжечка у тата. Він ту книжку дав мені, а маленькій Олі ні. Підвелася Оля з ліжка, як побачила ту книжку. Плаче, ніжками тупоче. Мабуть, також книжку хоче. Слухай, що скажу? Я цю книжку збережу. Я не рватиму сторінок, не бруднитиму сторінок. Коли ж виростеш, як я, буде книжечка твоя. Дуже гарний віршик про книжку, про те, як правильно користуватися книжкою. Дітки, ви вже стаєте дорослими і згодом також будете користуватися книжечками. Книжечки треба оберігати. А однією з помічниць у цій справі стане помічником ось така закладка. Коли ви читаєте книжку, будете читати книжки, то вам обов'язково вона знадобиться. Для того, щоб запам'ятати потрібну сторінку, ви кладете закладочку і книжку закриваєте. Саме сьогодні ми з вами будемо виготовляти закладку. Для цього нам треба кольоровий папір, ножиці, картон, клей і серветочка. Закладки можна прикрасити будь-яким візерунком. Ми з вами звернемося до геометричного візерунка. Що значить геометричний? Це означає, що будемо використовувати геометричні форми. А які геометричні форми ви знаєте? Це кружечок, квадратик, трикутник, ромбик. І почнемо працювати. Звичайний аркуш, можете взяти будь-який колір, який вам більше до вподоби. Для початку ми за допомогою лінієчки відокремимо потрібний нам аркушик паперу. Ось так прикладаємо. Не треба, щоб закладка була дуже широка, але і не занадто вузькою. Прикладаємо, провели олівчиком лінію і за цією лінією зрізали. Ось так. Цей більший аркуш паперу ми приберемо, він нам уже не потрібен. Ось маємо заготовку для майбутньої закладки. Далі нам знадобляться смужки кольорового паперу. Багато паперу сьогодні не треба. Саме використовуючи ці смужки, ми прикрасимо дану закладочку. Ось візьмемо Так, відмірюємо, олівчиком легенько позначимо ширина смужки. Тоді складемо ось так. Бачите, там, де ми відмітили, ми зробили лінію згину. Склали вдвоє. Ось що в нас вийшло. І зайве зрізали, а потім зробили зріз ще за лінією згину. Те, що зайве, одразу прибирайте, щоб потім не плутатись. Зараз ми візьмемо кожну із цих смужок і ще разочок їх розріжемо ось так. Ось одну і другу. Далі так само ми відокремимо смужки іншого кольору. Ось візьмемо жовтий. Знову приклали, відмітили ширину, позначили олівчиком. Там, де поставили позначку, зробили лінію згину акуратно. Ось так. Перевертаємо, бачите, цей шматочок зайвий. Ми його зрізаємо, знову ж таки, бік. І тут за лінією згину. І повторюємо те, що було попереду. Маємо смужки жовтого кольору. Ось цими смужками ми прикрасимо симетрично нашу закладку. Ось можемо так зробити, а приміряйте, дивіться, як буде краще. Поки не приклеїли, ми можемо це робити. І так, симетрично означає, що ми ось так поставимо жовту, вибачте, червону, ставимо жовту, ось тут також. І повторяємо візерунок червона, червона і всередину жовта, жовта. Ось. Ось це місце, що в нас залишилося, ми можемо також прикрасити або кружечками, або трикутниками, або квадратиками, як вам більше подобається. Дивіться, як отримати зі смужки трикутники. Ми почнемо робити надрізи з куточка. Ось із цього куточка робимо косий надріз. Раз. Вже одна сторона трикутника у нас є. І з іншого боку робимо косий надріз. Таким чином у нас вийде трикутничок. І так далі, за допомогою косих надрізів ми виготовляємо, робимо трикутнички.
Ось так. Далі ці трикутнички ми можемо розташувати між смужечками. Можна в такому порядку, а можете придумати власний візерунок. І так само з іншого боку. Ось так. Так, треба ще один трикутничок, зараз ми його зробимо. Ось. Ось так ми прикрасили. Приклали. Дітки, також із смужки паперу дуже легко отримати квадратики. От, ви берете, просто нарізаєте квадратики. Цими квадратиками також можете прикрасити свою закладку. Це вже як вам підкаже ваша фантазія. Лише тоді, коли все виклали, приміряли, перевірили, можемо починати клеїти. Ось я наклеїла вже візерунок до своєї закладочки. Дітки, не забувайте, що всі смужечки, всі візерунки мають бути на основі. Нічого за межі основи виходити не повинно. Або ви зрізаєте те, що зайве. Ось в мене тут трішечки з'явилося зайвого, я його зараз зріжу. Ось. І тут також нічого не виступає за площину основи. Поки я клеїла, у мене ручки трішки забруднилися, тому я скористаюся салфеткою, повитираю і обов'язково після роботи помию ручки. Ось така в мене вийшла закладка. Бажаю вам успіхів у роботі. Чекаю фото ваших закладок. До побачення!